Зараз шию ці частини фартуха. Пришиваю нижні кишені і з'єдную бокові частини з середньою. Для цього вирівнюю края передніх двох частин джинс, пришиваю нижні кишені, обов'язково звертаю увагу на колір тканини. Дивіться, який гармонічний перехід від кишені на нижню частину. Виглядає одним полотном. За бажанням можна зробити декоративні строчки по низу кишені. Ось так виглядає строчка на цьому фартушку, ось двойна строчка на цьому, а ось строчка в тон тканини. Вибір за вами. Після цього пришиваю бокові частини з середньої і прокладаю декоративну строчку. До роботи!